Керівник Центру стратегічних комунікацій Ігор Соловей долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим.
Да. Я завжди в таких ситуаціях додаю всім, всім ворогам. Ігоре, питання таке. А зрозуміло, що російський нацизм тримається, власне, на монополії на інформацію. І вони, ну, вони професіонали в цій історії, це треба визнати. І вони, не дивлячись на те, що у нас досить давно закрили канали Володимира Путіна, які чомусь називалися каналами Медведчука, але тим не менше вони намагаються постійно щось вкидати в український інформаційний простір, щоб ширити тут зраду, зневіру. Мы замерзнем, нас сливають. Ну, в смислі, такий головний наратив. Ну, це така база. А от якщо розібратися професійно, власне, чим ви займаєтесь, а що зараз вони несуть в Україну?
Якщо е, е, сказати це, це, описати цей процес народною мудрістю, то вона звучить так. Ми їх за двері, а вони в вікно. Ми їх через вікно, а вони через е, трубу. Тобто е, росіяни намагаються використовувати всі можливі інструменти для доступу до українського глядача, читача, до української аудиторії. Так, після того, як ми закрили російські телеканали, викинули з кабельних мереж, після того, як ми закрили російські телеканали, які мімікрували під українські, видаючи себе е, українськими ресурсами, але насправді існували за гроші російських платників податків, е, залишилося менше можливостей доступу до української аудиторії. Е, і ось росіяни зараз намагаються використати те, що залишилося. Що це таке? Ну, по-перше, це соцмережі, які не мають кордонів, не мають обмежень, і росіяни ефективно використовують цей інструмент. Другий інструмент – це е, захід в наші медіа через, е, в першу чергу, західні медіа. Ну, що мається на увазі? Професі... Професіонали інформаційного ринку розуміють, що там є така, таке поняття, як цитування джерел. Так ось зараз українські медіа цитувати російські медіа, ну, взагалі не з руки, і ніхто цього не робить, так? Там, особливо там зашкварні можуть згадати, але в більшості випадків цього не робиться. Але цитувати про о, ситуацію в Україні, що пишуть, ну, будь-який там умовний Нью-Йорк Таймс чи Michigan News. Це нормально. Ось. Але як з'являються новини на цих ресурсах, ми ж до кінця теж не знаємо. Тому росіяни використовують найбільше поки що ці два ресурси. Щодо соцмереж, є, звичайно, там ботоферми, як ми раніше там спостерігали, але зараз десь з травня ми спостерігаємо великий всплеск, такий е, значний ажіотаж щодо платної реклами. І росіяни працюють не дуже креативно, але такими ковровими інформаційними бомбометаннями. Вони просто купують рекламу і постять свої агітки на українську аудиторію.
А не на що зараз йде основний акцент? На що тиснуть? Які інформаційні приводи нам запускають? Тому що ми ж розуміємо, що якщо ми не знаходимо інформації в українському інформаційному просторі, ми йдемо на російські телеграм-канали і починаємо брати її звідти. В того, в кого є критичне мислення, і той, хто розуміє, де ту інформацію перевірити, або ж, відповідно, бере її періодично для тролінга, то як роблю, то я, але тим не менше, ми її беремо періодично там. На що вони зараз тиснуть і які тези хочуть в наш інформаційний простір шерити?
Ну, от прям, прям зараз ми бачимо м, такі три головні магістральні теми з різними відгалудженнями. Перша магістральна тема – це мобілізація і все, що з нею пов'язано. Робота – це територіальних центрів комплектації, воєнкомів, хід мобілізації, все, все, що пов'язано. Друга тема – це корупція. І третя тема, ну, я її так умовно називаю, так багато питань і так мало відповідей. Це тема більше стосується до роботи органів влади, влади в цілому, намагання посварити владу з опозицією і так далі. По другій темі, по корупції, більше, ну, особливо великий зараз шквал цих проплачених постів і реальних публікацій в медіа. Ми знаємо точно, що є, як би так вам точніше сказати, не розкриваючи, не ставлячи
Явки і паролі?
явки паролі, так. Ну, давайте скажемо так. Ми знаємо точно, що адміністрація президента Путіна поставила завдання всім своїм підлеглим організаціям підтримувати та стимулювати публікацію в іноземних медіа інформації про корупцію в Україні. Не тільки американських, європейських, а й по всьому світу. Ну, якщо, наприклад, в американських, європейських це складніше і дорогше, то, ну, в мумбайському віснику це зробити дуже просто.
А на нього хтось потім посилається?
Дуже просто. У нас все, що не росі... все, що не, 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 не на російське, у нас можуть посилатися.
Тобто схема працює таким чином, десь на якійсь платформі, на, головне, щоб це було написано іноземною мовою, пишуть про те, що в Україні все пропало, потім це перекладається на українську мову або на російську і вже розма-, розширюється а, на цьому просторі. А тоді, а тоді питання таке от з приводу західної преси, тому що ну, ми неодноразово стикалися з ситуаціями, що вони насправді, якби вони гарно не називалися і скільки їх не ставили би в приклад, ну, таким людям, як я, коли я вчився в університеті, що це от стандарти і так далі, і так далі, часто вони пишуть не несенітницю і тупість різну.
Саме так.
А от питання таке, от, а, на вашу думку, от ті, хто починають публікувати от безліч повідомлень на тему, що обов'язково мають бути перемовини з Путіним, треба сісти за стіл перемовин, ну і, як відомо, домовитись десь посередині. Де ця посередина, ніхто не знає. Думаю, Катя захоче, щоб вона була десь якраз по...
Москва-ріки.
Прям з язика зняла. А, але... От в, ці, в цьому аспекті це просто брейншторм західних аналітиків, чи все ж таки вони намагаються взяти паузу на те, щоб переформатуватись, ну і, власне, припинити чи зменшити військові поставки в Україну?
Ну, це дуже складна тема, а якщо е, дуже схематично про це говорити, то м, е, проблема має кілька е, елементів. Перший елемент – це м, такі публікації з'являються е, через відсутність позиції на ту чи на те чи інше питання в Україні. Тобто, якщо умовний іноземний журналіст не знаходить е, підтвердження своїх слів чи е, коментар е, українського боку, він е, йде, бере це у росіян. Тобто я це говорю до того, що інформаційна, інформаційний захист, захист має бути не тільки в глухій обороні заборонити, а й він має бути проактивним.
він має бути відповідно до реалій. Потрібно самим формувати і генерувати інформаційні приводи. Друге, другий елемент цієї проблеми – це те, що, давайте говорити чесно, не всі західні медіа, ми маємо на увазі тут медіа всього світу, не тільки європейських чи американських, але й там азійських, африканських, латиноамериканських, розуміють, що відбувається в Україні. І вони користуються дуже часто, в першу чергу, з російськими джерелами. Плюс вони користуються тими експертами і тими дослідженнями, які домінують в тій чи іншій країні, і використовують, власне, в цих матеріалах. І третій елемент, часто так буває, що подібні публікації є відображенням настроїв у політичних колах своєї країни.
А, цікаво, а як змінилася ця тенденція? Не знаю, спостерігали ви, не спостерігали, чи є така можливість а, спостерігати за тим, як українці, де вони шукають інформацію? Ну добре, з двадцять четвертого лютого всі максимально намагалися дивитися українські телеканали, канали були включені двадцять чотири на сім, знаю то по собі, йшла на роботу, був включений канал, приходила з роботи з каналу, теж був включений канал, щоб не пропустити жодної новини. Там, при цьому всьому ми ще моніторили всі телеграм-канали, але при тому я впевнена, що робили це в українських ресурсах, навряд чи хтось при цьому читав російські ресурси. Як зараз змінилася тенденція? Чи е, ми почали більше шукати інформацію поза українським простором? Якщо так сталося, то чого?
Якщо е, говорити про розподіл ринку, звідки українці беруть ту чи інформацію, то вона е, відповідно змінюється. Так, всі знають про ріст е, кількості підписників, читачів в телеграм-каналах. Е, Так, ми знаємо про падіння цікавості там до телеканалів, але в той же час, випереджаючи, можливо, ваше питання щодо єдиного марафону, то все одно частка глядачів цього продукту значна, досить значна. А, і цікаво, я от в п'ятницю, минулу п'ятницю спілкувався з військовим, який приїхав з одного з дуже гарячих напрямків, і запитався, а що ти читаєш, які ресурси? Вони, ну, він відповів, що вони читають максимум там три-чотири до п'яти телеграм-каналів, бо, ну, елементарно не вистачає часу. Е, значить, вони читають е, один загальноукраїнський якийсь телеграм-канал, е, якесь інформаційне агентство, починаючи там Укрінформ, ер бе ка, Інтерфакс, ну, якесь таке там Труха, яке, яке е, охоплює всю повістку в Україні, щоб розуміти, що відбувається. Е, другий ресурс обов'язково це телеграм-канал місцевої О Д А, тобто де знаходиться, де знаходиться частина. Ну, якщо це Запорізька область, це значить Запорізька ОДА, якщо Миколаївська область, то Миколаївська ОДА, якщо Херсон, то, то відповідно Херсонська ОДА. І третій ресурс обов'язковий – це один з якихось, ну, важливих ресурсів військових, тобто це може бути там головнокомандувач, Генштаб, Міністерство оборони, ну, іноді три, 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 всі, три зразу, іноді е, якийсь один з них загальний. Е, телеграм-канал ближчий до їхнього підрозділу, ну, умовний там якогось ОК чи якоїсь частини, де викладаються, власне, матеріали тої чи іншої, іншого підрозділу. А більше, ну, в них не вистачає часу.
А питання таке. От е, ми говорили на початку про те, що росіяни хочуть робити акцент на мобілізації, на корупції і, відповідно, що, ну, умовно це називається, не все так однозначно. Там американці во всьому винні і так далі. А, а як от, на вашу думку, побудувати а, ці стосунки держави і громадянина в ситуації, коли а, ну, життя, воно завжди життя, і а, воно не бездоганне, і українці є і патріоти, і ідіоти, і, і є злочинці. І от історія з одеським воєнкомом і, власне, рішення президента звільнити всіх обласних воєнкомів чи провести ротацію, якраз говорить про те, що вони, а, держава проблему визнає. А де знайти оцю золоту середину, щоб народ не, ну, скажімо так, не впадав в відчай, але при цьому владі давали зрозуміти, що ми за нею дивимося, і людям, які тут живуть, які воюють, їм не все одно, і їм не можна напарити те, що не відповідає дійсності.
О, це дуже складне філософське питання. На нього відповіді, думаю, поки що ніхто не знайшов. І пошук цього, цієї відповіді як миття золота. Так? Тобто є постійний процес, і в процесі цього миття золота, миття можливо знайти самородок, а можливо не знайти нічого. Тому це процес постійний, над тим треба <laughs> працювати і шукати відповіді. Зрозуміло, що перед тим, як шукати відповіді, хто винен і що з цим робити, потрібно розуміти, що е, і в самому українському суспільстві є багато, е, багато проблем. Е, ну, наприклад, коли ми говоримо про от, російську пропаганду, це те, от те, що мене болить більше, е, сьогоднішня новина, Е, ну, тобто ми говоримо про там, зусилля російських спецслужб, російського пропагандистського апарату, а потім сьогоднішня новина від Служби безпеки України про те, що в Києві затримали двох жіночок, які працювали, знайшли роботу віддалений, на віддаленому фрилансі і писали за десять тисяч гривень е, постики про ці всі теми, про які я назвав. От. Е, тому е, потрібно розуміти, що росіяни працюють тонко і використовують наші якісь е, наші слабкості. А критерій, ну, відповідаючи на питання, критерій, як, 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 які мають бути ці відносини, ну, по-перше, мені здається, що держава має говорити з суспільством не як дорослий з дитиною, так, прикрашаючи реальність, а говорити як з дорослою, як з дорослим візаві. Тобто говорити правду і говорити про складнощі, про серйозні ситуації, не засп... уникати цих всіх заспокійливих реляцій, що от потерпіть, через два тижні все закінчиться. Не закінчиться.
Там в оригіналі було два-три тижні.
Два-три тижні, так. І, власне, всім потрібно готуватися до того, тому що ми маємо серйозного ворога, який розраховує взяти нас, як то кажуть, із мором, маючи більше людей, ресурсів і так далі. Тому пер, перший критерій – це бути, говорити з суспільством серйозно, а другий критерій – щоб саме суспільство не дало можливості владі себе заколихати, заколихати цими заспокійливими речами і не віддати можливості контролю за за державними організаціями повністю на е, утримання держави. Ну, тобто я маю на увазі, що організації громадського, громадянського суспільства е, мають бути потужними, е, не потрібно вважати, що держава все може порішати, а досвід України показує, що саме громадянське суспільство, окремі люди в найскладніші часи – це і є та категорія, яка на собі тримає державу.
А, тільки разом і тільки а, усі можемо ми зробити щось корисне для нашої української держави. А, пане Ігорю, дякуємо вам за ваші коментарі і, відповідно, до наступних зустрічей в ефірі говоримо вам.
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій, був з нами на зв'язку цієї години.